Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса на місяць жовтень дві тисячі двадцять третього року для знака зодіака Скорпіон. Нагадую, друзі, що цей пасьянс великий, він вам покаже важливі ваші справи або на що звернути увагу саме в цей період. Цей місяць жовтень, котрий ми з вами загадали. Ви маєте спокійно роздивлятися, шукати картки, які співпали. Я прокоментую все, що ми зможемо віднайти. Збільшене зображення я вам покажу трохи далі, тому що пасьянс великий, якщо підняти штатив вище, то буде дуже дрібне зображення. Все одно його буде складно роздивитися. Дивимося, друзі, які співпадіння. Ось перше, що ми з вами побачили, дуже гарний знак. Це карта долі, Янгол. Ось, друзі, якісь будуть відбуватися важливі події. Ось, друзі, катушка ниток каже вам про те, що ваші важливі справи, які будуть відбуватися, закінчаться успіхом, але вам в цьому допоможуть друзі. Ось це катушка ниток. Ось, друзі, каблучка. Вона означає: майте терпіння, і ваше щастя до вас прийде. Дуже гарний знак.
Зазвичай в пасьянсі може співпати від однієї до декількох карток. А ви вже маєте три. Ось, друзі, ще я бачу скарб. Це також добрий знак. Це така карта, вона як корона в синьому пасьянсі. Всі ваші здібності побачать оточуючі. Якщо ви маєте якісь ініціативи, не соромтеся їх проявляти. Обов'язково ви будете побачені і всі вас оцінять. Зараз, друзі, я вам ближче покажу, щоб вам було зручно роздивлятися. Хто любить роздивлятися сам, вимикайте звук і виписуйте собі на листик, що саме ви віднайшли. А потім, коли звук вимкнете, подивитесь, що саме це означає.
Ось це, друзі, кокошник та вікно, щоб ви не плутали, що ми його пропустили. Деякі картки трохи схожі. Зараз ми з вами візьмемо одну карту на пораду на новій колоді Таро Мiнерали для знаку зодіака Скорпіон. Аметист. Це дуже відомий камінець, друзі. Мабуть, багато красунь мають собі прикраси з цим каменем. Він дуже такий філософський. Він стосується планети Сатурн, відповідає за ваші родинні якісь цінності, допомагає в роботі якимось службовцям, тим, у кого праця зависить від ось такого зосередженості, можливо, якісь охоронці або керівники. Саме в цієї карти він означає, розкриваючи своє справжнє я, коли ви дозволяєте іншим пізнати себе справжнього. Ви відчуваєте, що вас люблять таким, яким ви є насправді. Це порада, друзі.